Для створення списку в журналі ми повинні перейти в аркуш довідник, ось він. Полосою прокрутки рухаємося вправо аж до стовпця AH. Стовпцю AH пишемо прізвище, ім'я по батькові, проти дитини клас, паралель. Ставимо одиничку, якщо хочемо цю дитину занести, щоб програма занесла до списку. Тобто передбачається, що можна вставити список учнів, наприклад, з курсу ІСО, одним списком, а потім проти кожного учня зліва ставимо одиничку. Так, все, далі запускаємо ось оцей скрипт, який я показую. Один зелененькому, Enter і скрипт. Тобто підформатуємо цей список і переходимо в журнал. Все. А в журналі тільки натискаємо оцю кнопку. Натискаємо кнопку і у нас список сформувався. Тепер тільки клас від класу для зручності відділяється кольором. Список у нас сортується за такими пріоритетами: клас, паралель і алфавіт. Зараз у нас вийде вікно статистики, за яким ми проконтролюємо, чи нікого ми не пропустили. Ось, все чудово. Натискаємо ОК. Список сформований. Якщо ми почали вже харчування, наприклад, у вас вже якась є дата в журналі, і нам треба посеред місяця додати якусь дитину. Значить, що робимо? Заходимо знову в довідник, дописуємо ту дитину, або якщо вона є, то ставимо напроти неї, наприклад, ось давайте я візьму. Отут ставимо одиничку, пустовойт, Enter. Не зайвим буде натиснути ще раз, виконати оцей скрипт. Так, і переходимо в журнал і натискаємо знову цю кнопочку. Що відбудеться зараз? Якщо вже ми харчуємо, то список у нас не рушиться, а нашого нового учня, доданого учня, додається в кінець. Дивіться, ось статистика, і ми дивимося на нашого учня. Ми його додали в кінці. Зрозуміло, якщо ми додали, припустимо, його з 10 числа, то до 10 числа ми цьому учню виставляємо N. Якщо нам треба видалити когось із списку, ми цього не зможемо зробити посеред місяця, тобто якщо почали харчування, ми просто тому учню до кінця місяця виставляємо енки, а вже при переході на новий місяць, коли в нас журнал стане знову порожній, йдемо в довідник наш і шляхом зняття одинички проти нього, знову потім запустимо, ось виконаємо цей скрипт, який ми вже робили, і прозору кнопочку в журналі. І список наш Створиться новий. Все.